Ласкаво просимо до клубу 700. Діти люблять дивитися мультфільми або грають у відеоігри. Ерік же любив підпалювати та грабувати. Йому подобався сплеск адреналіну, який він отримував від порушення закону, але одного разу хлопець зайшов занадто далеко, і це ледь не коштувало йому життя. Дивіться я викрав машину. Вісім років стріляв по вікнах сусідів. заліз у школу і підпалив її. і трохи почав грабувати. Ерік Джесвіл був адреналіновим наркоманом з дитинства. Кайф від безкарності призводив до різних протизаконних вчинків. Мені подобався кайф, який я отримував коли крав або підпалював щось, і та увага, яку я привертав. Усі ж вважали мене крутим. Я й сам думав, що з кожним новим проступком стаю ще крутішим. коли інтерес до підпалів і крадіжок почав спадати, Ерік спробував наркотики. мені подобалося курити марихуану. А потім я вирішив, потрібно спробувати, хоча б по разу всі наркотики. Такими були мої уявлення в молодості. Я не був жертвою. просто мій мозок так працював центр для неповнолітніх, а потім і в'язниця були частиною його життя. Мої друзі були там, в колоніях для підлітків. Усе це призводило до дивного почуття товариства. І перш ніж я встиг усвідомити, я виріс, і це місце стало моєю зоною комфорту. Думка про те, щоб бути продуктивним членом суспільства, ніколи не приходила Еріку на думку. Я не хотів бути пожежним або поліцейським. У мене не було такого плану. Я хотів бути злочинцем. Я не хотів працювати, але хотів мати купу грошей. Еріка виховувала мама. Батько не брав участі в його житті. А коли бував поруч, то лише посилював проблеми. Ми разом курили траву, крек, приймали кислоту. Гуляли разом. Я не злився на нього. Так він намагався побудувати стосунки зі мною. Ерік провів кілька років за ґратами за крадіжку особистих даних. Коли вийшов, то одразу ж повернувся до наркотиків. він намагався приховати це від своєї дівчини Христини. я застряг. Я був у притоні, а вона телефонувала мені, намагаючись зрозуміти, де я на той час я вже був у справжній камері тортур і не знав, як вибратися. Одного разу Ерік доставляв крек, його зупинила поліція за перехід вулиці на червоне світло. Я швидко проковтнув пакетик із креком. Вони сказали, ну, у нас немає ордера, тож можеш іти. А я подумав, нічого собі. Вони навіть не обшукували мене, я міг залишити пакетик у кишені. Ерік прийшов до свого друга. Дуже скоро йому стало погано, передозування. Я впав на землю, мене трясло, з рота пішла піна. Я засміявся, але ненадовго прокинувся вже в лікарні. коли Ерік лежав у лікарні, то почув голос. Я прийшов до тями і почув, як мені хтось сказав. Я пощадив твоє життя не просто так. Я не розумів, що це, але чув його. Я вірю, що це був Дух Святий. Він міг списати мене з рахунків. Після шпиталю Ерік пішов на реабілітацію і почав дізнаватися про вищу силу, яка може допомогти йому жити інакше. мені пояснили біблійні принципи і розповіли, як бути руками та ногами Христа. хоч я і не вірив у нього. Я дізнався, як важливо працювати з іншими людьми, щоб Бог допомагав їм позбутися залежності. Одного вечора Ерік прийшов на церковне служіння. Я був сам. Пам'ятаю, як молився і сказав: Боже, відкрий мені себе у тій чи іншій формі. Дух святий прийшов до мене. Я відчув поколювання і мурашки по шкірі. Для мене це було щось дивне. Я попросив його явити себе мені, і він зробив це. Ерік віддав своє життя Богу і тепер одружений з христиною. Вони очолюють групи відновлення і приводять людей до Ісуса як до джерела відновлення. Я все своє життя присвятив допомозі людям, схожим на мене. Я хочу допомогти їм зрозуміти, що є кращий спосіб життя. Головна мета привести людей до сили яка більше. За них самих для нас це вища сила. Ісус. Я одружена з чоловіком, який надихає мене, і ми завжди допомагаємо одне одному. Ми робимо це на славу Божу. Дух Святий живе в ньому. Це видно в його житті і в тому, як він намагається стати кращим. Це надихає інших людей ще більше шукати Бога. Ерік вдячний Богу, що не п'є і не вживає наркотики. Він щодня ходить з Ісусом. Бог звільнив мене від наркотичної та алкогольної залежності. Але це лише симптоми. У мене були інші проблеми. Я шукав уваги і був залежний від думки інших. я крав. Коли я почав боротися з цим і вчитися віддавати все Богу, то він почав наповнювати мене. Ми повинні докласти зусиль для того, щоб стояти в слові, стояти в писанні в силі Божій. Ми повинні покладатися на дух святий. Тоді ми стаємо новим творінням. І, звичайно, вся слава йому. Він зробив для мене те, що сам я не міг зробити. бог зробить це й для вас. Достатньо лише попросити його. Так як це зробив Ерік, він попросив Бога, він почув голос. Хіба це не дивно? Він з передозуванням лежав у лікарні і почув голос, який сказав я врятував твоє життя не просто так. Яка ж була причина, для чого Бог створив вас? Можливо, вас теж хвилює це питання. У мене є хороші новини для вас. Ви прийшли від Бога. Він створив вас. Коли він вдихнув життя в Адама, його подих передався через усі покоління і вам. Ви його дитя. і він дав вам життя не просто так. Біблія каже, що від заснування світу ще до того, як він створив його, він задумав для вас. Добрі справи. Це доля і мета для вас, яка задовольнить бажання вашого серця. Коли ви усвідомлюєте я від Бога, він дав мені подих життя. Тоді зможете сказати, він ще раз вдихне в мене життя. Це переродження, відновлення, яке приходить від Бога. Ерік просив про це і відчув присутність Божу. мені подобається його чесність. Я був здивований, що він прийшов. Ви можете вчинити так само. Можете попросити, щоб він прийшов і він прийде. Але ви повинні зрозуміти, що тепер вам доведеться попітніти. У вашому житті є звички, яких потрібно позбутися, ви повинні викорчувати їх у випадку Еріка. це була наркотична та алкогольна залежності своїм корінням. Вони сягали ще більшої проблеми. Чому він хотів красти до того, як загрузнути в залежностях, він робив різні нехороші речі. І з чим вони були пов'язані, це було непросте завдання. йому потрібно було спуститися в підвал свого життя. Потім піднятися на горище, подивитися на весь свій дім і сказати: мені потрібно позбутися багатьох речей. І як чудово, коли ми говоримо Ісусе, я віддаю все тобі, я не можу сам зробити, а ти можеш. Ти можеш показати мені, ти такий добрий. Це це є чудова нова. Вина. Він оновлює вас щодня, Його милість оновлюється щоранку. Якщо ви хочете почати свій шлях, то схиліть зі мною свою голову і моліться простою молитвою. Ісус, відповість, Він прийде до вас, дасть відповідь на молитву, якщо скажете її від щирого серця. Ісусе, я приходжу до тебе. Я бачу, що ти зробив для інших. Ісусе, я хочу цього для себе. Я хочу те нове життя, яке ти обіцяв, яке ти прийшов дати мені, ісусе, вдихни його в мене, щоб воно увійшло в мої нутрощі. Онови мене, прости за все неправильне, що я зробив. Звільни мене від усіх залежностей, будь зі мною наповни мене до надлишку своєю любов'ю. Почуй мою молитву. Я прошу про це зараз в ім'я Ісуса. Отче, Я молюся за всіх, хто щойно повторив цю молитву. Хрести їх у своїй любові. Наповни їх до надлишку. Нехай вони дізнаються, що ти радий тому, що твоє дитя повернулося додому. Наповни їх, Боже. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Якщо ви помолилися зі мною, то я хочу, щоб ви зробили ще одну річ. Я хочу, щоб ви розповіли комусь про це. Біблія каже, що коли ви вірите в серце, а потім сповідуєте устами, то спасетеся. Все дуже просто. Напишіть нам на сайті, адресу якого ви бачите на екрані, і скажіть я помолився з ведучим. Я попросив Ісуса прийти в моє серце. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним. Рятувати приречених. Годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібієн Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшне. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. А також приєднуйтесь до нашої сторінки у Facebook – CBN Club 700. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Розбиті вікна і затоплені будинки. Шторм, який накрив цього літа східний Кентукі, залишив після себе величезні руйнування, і люди ніколи не забудуть, що бачили, чули і відчували. А ще вони не забудуть, як допомогли їм ви. Багатьох жителів східного Кентукі сколихнув жахливий потоп, який зруйнував будинки. Я ніколи не бачив нічого подібного. Це сильно вдарило по нашій громаді. Багато хто постраждав. Люди прокинулися від води, яка почала заповнювати їхні будинки, проникати в їхні спальні та ліжка. Вона текла через двері та вікна. Коли стихія вщухла, люди залишилися без питної води та інших предметів першої необхідності. Їм довелося замислитися над тим, яка реальність чекала на них у майбутньому. Важко було дивитися на все це неприємно вдихати запах. Люди переглядали свої пожитки сподіваючись знайти хоч щось, що вціліло. Кілька команд з операції благословення приїхали до помісних церков, привезли воду та миючі засоби, які мали допомогти жителям зробити перші кроки на шляху до відновлення. Ми дуже вдячні операції благословення. Ви допомогли задовольнити потреби людей. У них було багато потреб, але головне, що потрібно було всім, це вода. І друге миючі засоби для прибирання будинків після потопу. Завдяки нашим партнерам, ми допомагаємо жертвам природних катастроф у найважчі моменти. Я місцевий пастор в окрузі, який пережив руйнування, і хочу подякувати вам за те, що підтримуєте служіння CBN, І допомагаєте нашій громаді своїми дарами, молитвами і підтримкою через цю організацію. Ця щира подяка звернена до вас, члени клубу 700. Ваші пожертви підтримують роботу операції благословення і всі інші проєкти. CBN. Ми хочемо подякувати вам, тому що ви допомагаєте нам приїжджати туди, де є потреба. Приєднуйтеся до клубу 700. Для цього достатньо жертвувати невелику суму. Більшість з нас може собі це дозволити. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, який підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. з кожним новим кроком Енди далі більше боялася, що впаде. її тіло ослабло, а коліна ледь тримали. Жінка знала, що їй потрібне чудо, і вона його отримала. На сцені чи перед камерою акторка Енн Олт розважала глядачів у театрах, фільмах. І телешоу протягом 50 років моє життя чудо. Я була дуже сором'язливою у дитинстві. Але у нашій вітальні я ставала Анною, цар і я. А потім я зіграла усі ці ролі. Це було дивовижно. Бог такий благий. Ен працювала в понад трьох сотнях рекламних роликів, фільмів, телешоу та мультфільмів. Я знімалася у двохстах серіях пригоди в Одіссеї». Я грала матіра Робіна. Крім цього, працювала офіціанткою. Я була найгіршою офіціанткою у світі. У мене були різні посади, завдяки яким я виживала між проєктами. Це було дивовижно. Минулої осені ЕН знадобився додатковий прибуток, і вона пішла працювати прибиральницею до сусідньої церкви. Я була в захваті від цієї роботи, від людей, і я прибирала офіси і все інше. Через те, що їй доводилося багато стояти і працювати присідаючи, у уен почало клацати ліве коліно. У мене завжди були проблемні коліна, але цього разу кістка терла об кістку. Я активна людина і стежу за своїм здоров'ям. Я розуміла, що стан коліна погіршувався з кожним днем. Тепер прості завдання на кшталт перенесення продуктів і підйому сходами на третій поверх вимагали неймовірних зусиль. Я постійно говорила: Господи, не дай мені впасти». Це жахливо. Ти не можеш нормально ходити і боїшся, що впадеш. Я намагалася берегти коліно і під час ходьби постійно хиталася. Це так виснажливо. Різдва все її тіло почало давати збої, і ем пішла до хіропрактика. Я сказала: послухайте, і я зробила ось так коліном звук. був ось таким і він сказав: Так, це погано. Я знала, що мені потрібне чудо, і я потребувала його якомога швидше. Операція була надто дорога. Я сказала, боже, ти знаєш, що я не можу працювати, але цю роботу дав мені ти. Якщо ти не стілиш мене, то я не знаю, що мені далі робити. В ніч на новий 2019 рік Енн, постійна глядачка клубу 700, дивилася нашу програму. Я молилася, кажучи, господи, нехай сьогодні отримують слово знання. Нехай вони скажуть про клацання. У когось із вас клацає щелепа. Ви поклали на неї руку. Я була просто шокована, коли Гордон сказав про клацання, і я зробила ось так. Тері, у когось з вас клацає правий лікуть. Це спричиняє біль і занепокоєння. Боже. Я сказала, Господи, а як щодо моїх колін? І тоді хтось із вас поклав руки на коліна. У вас проблеми з колінами. Ви відчуваєте біль. Вам важко вставати і ходити. В ім'я Ісуса, зціліться. Він сказав, ваші коліна зцілені. Мені подобається почуття гумору Бога. Я встала і зрозуміла, що клацань немає. Я почала. Прославляти його, він такий дивовижний. Люди повинні знати наскільки дивовижний Спаситель. Це правда. Він кардинально змінив моє життя. Він хоче зцілити своїх дітей. Хіба це не чудово? Ви можете прийти до нього з упевненістю в тому, що його воля зцілювати ваші хвороби. Вам не потрібно ставити це під сумнів. Ісус навчив нас чудової молитви, Отче наш. Він сказав: Ви повинні молитися так. Нехай буде воля твоя на землі, як на небі. Чи є в когось проблеми з колінами на небі? Відповідь ні. Чи є біль на небі? Ні. Плач? Ні. Чи самотній хтось там? Ні. Чи є там хтось бідний? Ні все це заборонено на небі. у цьому немає волі Божої. Ми будемо молитися в згоді з його волею. Іван сказав, що якщо ми будемо молитися в згоді з його волею, він зцілить нас. Перед тим як помолитися, ми хочемо розповісти вам про інші чудеса, які здійснив Бог Джудіт із Вілмінгтона після перенесеного ковід не могла нормально харчуватися і втратила 7 кілограмів. У неї діагностували колагенозний коліт. Одного разу Джудіт дивилася клуб 700 і почула, як Террі сказала, що Бог зцілює. Хвороби травлення жінка прийняла це слово. встала, з'їла сніданок, а потім обід і вечерю. І проблеми з травленням не було. Вона вдячна Ісусу за зцілення та смачну їжу. Це чудово. Тереза з Грінвуда Нью-Йорк, Майже три місяці страждала від болі у правому плечі. Лікар зробив їй укол кортизону, але це не допомогло. Плече боліло у будь-якому положенні. Тереза дивилася клуб 700 і почула, як Гордон сказав про стілення правого плеча. Вона одразу прийняла це слово, і за кілька хвилин біль зник. Минуло багато часу, проте й досі немає жодного болю. Чудово, дякую, господи. Бог хоче забрати ваш біль, усі ваші немочі та хвороби. Він хоче зробити це. Ви не проти? Ви даєте йому дозвіл прийти до вас? Нехай царство небесне прийде у ваше тіло. Нехай його воля виконується у вашому тілі просто зараз. Молимося, Господи, ми приходимо до тебе і проголошуємо, що ти, Господь Бог, всемогутній. Ми проголошуємо, що ти наш батько. Ти вдихнув в нас життя. і тепер ми просимо за всіх, хто страждає від болю та хвороб. Зціли їх, проголоси зцілення над ними зараз. нехай вони відчують твою присутність, Господи Боже. Постав усе на свої місця. Нехай усе буде здоровим. Як ти задумував в ім'я Ісуса Террі? у когось проблеми з горлом? Я не знаю, як називається ваша хвороба, але це щось серйозне. У вас напухли мигдалини, ваш голос час від часу починає хрипіти. бог стілює вас просто зараз. Покладіть руки на шию і відчуйте тепло. Він стілює вас від верхівки голови до п'ят в ім'я Ісуса у когось сильно набрякла печінка. Ви навіть не молитеся за це. Бог бачить вас зараз і зцілює. Він очищає все неправильне в ім'я Ісуса. Будьте зцілені, будьте здорові. у когось із вас проблеми з правою ниркою. Ви теж отримуєте зцілення. Амінь. Якщо ви отримали зцілення, поділіться своєю радісною новиною. Пишіть нам на сайті, адресу якого бачите на екрані. Закінчимо ми віршими з псалмів. Я бажаю виконати волю твої, Боже мій і закон твій у серці моїм.